Хочу ще одне відео, 258 тезу. Назвав її «Шанси України зростають на перемогу». І початок кінця головної правлячої керуючої династії юдейської, це королевська династія Англії. Ну, якщо ви по історії подивитесь, <clears throat> фактично Святослав, коли чугунив хозар, вони відійшли в Європу і з'явилися ашкенази. Фактично ашкенази – це друга хвиля прихильників іудаїзму, і вони сформовані якраз тими хозарами, які відійшли в Європу. Ну, їх ще називає, той же Ходос я там виставляв, він називає жидами чи жидовствуючими, тому що фактично вони іудеї по вірі. Ну, по іудаїзму ви знаєте, що кожен може стати іудеєм по вірі, крім нащадків Лота. Всі останні можуть стати іудеями, незалежно якої національності вони є. <clears throat> От фактично ті, що сприймали іудаїзм, не як хозари, керівництво Хозарії сприйняло іудаїзм, бо ця віра їм подобалася, тому що вона дозволяла їм грабувати інші народи, якби їхній Господь їм це дозволяв. Ну, хто не стикався, візьміть Второзаконня з Тори, там прямо написано, що Господь сказав: іди за мною, і ти отримаєш ті будинки, які не будував, ті колодязі, які не копав, ті виноградники, які не садив. Відповідно, халява дуже багатьох зваблювала будь-якої національності. І з часом практично число цих жидів чи жидовствуючих зросло до неймовірної кількості. Бо ними легко маніпулювати, у них єдині наміри – це на халяву матеріальне. І ця система фактично почала активно працювати якраз <clears throat> захопленням Англії. Ну, якщо ви знаєте, там в 1606 році була битва між Харольдом II королем Англії і Харольдом III Харара, конунгом вікінгів. Тоді богообрані з Європи, з Нормандії, допомогли королю Англії. Ну, там зрада була. Харальд Харара загинув у цій битві, англійці отримали перемогу. А потім Вільгельм переправився з Європи і практично вбив короля Англії. І після цього поставили вже свого ставленика. І фактично Англія стала рупором богообраного народу. Причому головним чином це були ашкенази. Я так думаю, тому що нащадки хозар. Ну, те, що зараз хабадники там кажуть. Тому що перша хвиля, ті, що були з Близького Сходу, сефарди, вони були набагато раніше, чим хозари. Відповідно, зараз керування всім відбувається з боку ашкеназів. Ну, в перекладі я вже казав, це їх зневажливо називають бризки сперми, тому що вони не мають відношення якби до родів юдейських, а вони наслідки віри з різних народів. Ну, просто натура така. Не так важливо, який ти, якщо ти прийняв іудаїзм, паразитизм, то ти віриш в паразитизм. І фактично з 1606 року Англія стала керувати всім світом. Ну і далі організували вони і колонії організовували. Ті Сполучені Штати, виходить, це їхні. Ну і зараз ви ж знаєте, що в об'єднання Англії входить, по-моєму, 11 держав. Це і Канада, і Австралія, і ще якісь держави. Фактично, королева Англія зараз король є королем не тільки в Англії, а й в цих колишніх колоніях.
І фактично ашкенази, їх 80%, якщо брати загальне кількість юдеїв, вони керують світом. Хоча раніше то було, вони узгоджували свої діли з сефардами, тому що сефарди це більше займалися, ну, окультними речами, якби науковими речами. А ашкенази були чисто торгаші, вони акумулювали гроші. І от зараз практично відбувається битва між Україною і оцим світовим іудаїзмом. Чому Англія ще 100 років тому, я сказав, казала, що Україна сама більша проблема. І ви зараз спробували Україну знищити. Ну і зараз ви ж бачите, що відбувається. Да, нам допомагають. Ну, але як допомагають? Замість того, щоб дати те, що обіцяли зараз, а вони тягнуть, вони не дають. Фактично, таку схему війни відпрацювали в Югославії. Згадайте, коли бомбили Югославію, обстрілювали ракетами, а Югославія не могла відповісти нікуди. Тому що ракети то американські були, і літаки американські. Ну, до Америки вона ніяк достати не могла. Ну, йшло, як в тирі, відстріл тій Югославії. І цю схему відпрацювали, і зараз вона практично застосована в Україні. Ви ж бачите, що стріляють із-за кордону, навіть мінометів, які там на хай 5-8 кілометрів б'ють. Але нам не дозволено. Получається, ті працюють як в тирі, відстрілюють наших людей, а ми не можемо, нам заборонено. Дійсно йде договорняк по знищенню України. Але те, що відбулося вчора, це знакова подія. Ви розумієте, коли коронація була королеви Єлизавети II, вона відбулася 2 червня 54 року. 1 червня був молодик. Фактично на молодик, на розвиток династії. А що ми бачили вчора? Получається, 5-го повнолуння, получається, 6 це вже згортання йде. Фактично вони самі провели обряд в той момент, який призведе до згортання династії. І знову ж кольори. Вони відмовилися від традиційного червоного кольору династії, а взяли жовто-блакитне. Фактично, несвідомо вони підтвердили, що йде до перемоги України. Що фактично їхня система юдейська руйнується. Ну, вони самі заклали якраз цією коронацією. Ну, англійська це ж династія сама головна керуюча династія. Якщо раніше вони хоч ховалися, то потім вже вони перестали ховатися, і ніхто вже не скаже, що вони не юдеї. Тому що вони самі підтвердили, що вони юдеї. Так що, поки на такому рівні вже можна побачити, що шанси зросли. Що фактично юдейська цивілізація на планеті починає руйнуватися. Ну, поки по таких речам, які якби не напряму вказують. Але це воно непросто. І цю війну, яку вони розв'язали, фактично, на знищення слов'ян, вона, як там Ходоса послухайте, фактично це вони за Богдана зі Святослава вчать українців, бо вони неповажно відносяться до богообраних, і тому вони поважають своїх пращурів Богдана Хмельницького і Святослава Ігоровича. Відповідно, їх треба виховати. І от іде фактично ця війна. В виховних цілях, як вони кажуть. Так що все воно непросто. Ну, ви ж пам'ятаєте, коли остання влада прийшла до влади, перше рішення, яке було, місто Переяслав Хмельницький, прибрати слово Хмельницький. Чому поперек горла їм став Хмельницький і Святослав? Тому що Святослав тоді знищив фактично Хозарію і видавив богообраних в Європу. Ну а Хмельницький очищав ту Україну, що фактично вона була без богообраних. Тому що люди піднялися, люди почали вирізати євреїв тоді, юдеїв. Ну, хоча тоді не розбиралися євреїв, тому що всі євреї були юдеї тоді на Україні. Вони знущалися над людьми, і люди саме піднялися і почали їх різати. Просто Богдан не став втручатися в цей процес, тому що ви самі розумієте, що люди повинні отримати, ну, якщо якась несправедливість, якщо когось вбивають, то по законах пращурів таких треба теж вбивати. Якщо ворога не вб'єш, він вб'є тебе. Ну, а тут, бачите ж, треба було підставляти щоки чи зад, а українці не підставляли. От, відповідно, нас зараз і виховують, що ми неповажно ставилися до богообраного народу. Так що ситуація дуже цікава.
Я не знаю, коли воно відбудеться, руйнація. Ну, в 1666 році тоді, в кінці вересня, битва відбулась, коли загинув Харальд Харара, конунг. Ну, фактично, це початок руйнації системи старої, взаємодії білої раси і початок юдейського панування на планеті Земля. Ну, зараз, виходить, можливо, у вересні включиться обратка, не знаю. Може і раніше. Але ця система веде до колапсу. Тому не просто воно все відбувається, воно заважає еволюції. Присутність цієї системи богообраних заважає еволюції, тому що людей перевели в цей стан 3-5%, вони не працюють як елемент Всевишнього Творця, ну, колективного розуму. Відповідно, тримати велику кількість біороботів не потрібно. Ну, тому, виходить, Всевишній Творець починає потихеньку прибирати оцей весь непотріб. Ну, відповідно, те, що створює цей непотріб, підпадає теж під руйнацію. Ну, ця система богообраних. Так що <clears throat> період дуже цікавий. Ну, там сходу себе виставив. Там, правда, багато він розповідав, як і з Палестиною. Те саме роблять зараз з Україною. Що яка там земля Палестині, як колись їх і не було тоді таких, а тут вони претендують на землю. Ну, так само, як і з українцями. А які українці? Це земля Ізраїлева. України то не було раніше, значить не було українців. Ну і ви ж бачили, що Путін тоді озвучив, що українці видумав Ленін і Україну. І скільки людей повелися на це. Ну, пару поколінь, якщо буде отаке, то дійсно почнуть вірити, що дійсно цього не було. Ну, а фактично ті, що починають це вірити на Україні, вони самі себе дематеріалізують. Коли ти не віриш, що ти є, відповідно, а куди ж далі? А у нас досить багато таких, які себе вважають русскими і продовжують. Фактично вони саме собі вкорочують життя. Якщо ти в себе не віриш, що ти існуєш, то тебе немає. От поки вони бігають іще, як наче живі, але програма їхня йде на знищення. Вони самі себе знищують. Тому що забули, якого роду племені вони, спілкуються вони в частотному діапазоні тієї мови, яка не є їхньою рідною, а була статусна мова. Ну, відповідно, трошки почекати, рускоязики виздихають саме, бо вони себе знищують. Ну, а інших повибивати вже через ту війну, яка відбувається. Ну, через віруси там, чи ще якось. Так що фізичне знищення продовжується. Троцький слів на вітер не кидав. Те, що він сказав, воно дійсно для них актуально. І від світового господства вони не відмовляться, бо для них це смерть. Тому що ті, що керують, вони не звикли ж працювати, у них фактично мозок заточений на знищення людей і на маніпуляцію людьми. Так що вони будуть стояти до кінця. Ну, тому треба і зрозуміти, що українцям треба стояти до кінця і фактично здолати цю систему. Але здолати її зсередини, відкрити практично можливості свого мозку на більший відсоток. Тоді ви отримаєте інформацію, фактично будете отримувати запити на свої питання. І таким чином, через систему Всевишній Творець, через колективний розум, прибрати непотрібні елементи. Тому що юдаїзм – це є непотрібний елемент для людства. І все. Тому що фізично знищувати це раніше можна було. Що ти дійсно вбиваєш ворога, ти отримуєш задоволення. Бо ти фактично <clears throat> врятував своїх дітей, нащадків від ворога. А зараз воно не дає, я вже казав колись в відео, що он 30 років пройшло, та хоч один замах був на того ж Кучму. А Кучма знищив мільйони людей, створивши умови для того, щоб люди не могли жити нормально. Але матриця блокує. Вона не дає по старим схемам, щоб люди жили. Щоб вони усвідомили, що так, як було раніше, вже неможливо. Тому що ті, хто головні винуватці цього життя, їх не достанеш.
І навіть думка не виникає. 30 років пройшло. Скільки людей життя самогубством втратили, але ніхто за ці роки не знищив того, хто винний в цьому. Матриця сама блокує, тому що тут треба діяти іншим шляхом. Тут треба діяти зсередини. Фактично відкривати свій власний розум і через систему Всевишній Творець прибирати непотріб, яким і є фактично жидовствуючі, як Ходо скаже. Прихильники паразитизму, юдаїзму, паразитизму. Вони думають, що ще будуть панувати 1000 років, але не буде цього. Тому що 1000 років без революції земля не буде існувати. Просто відбудеться зачистка. Ну, а ті, хто залишаться, залишаться вже люди. <clears throat> Ну, я не думаю, що цей варіант зачистки піде. Поки ще надія є, що люди усвідомлять і все-таки приберуть своїми думками юдаїзм планети Земля. Ну, пробуйте замислитися. Ну, шанси збільшились. Те, що на 6 травня коронація відбулася, на згортання династії, це дуже гарний знак. Ну і те, що українські кольори вони виставили. Фактично матриця їм або Всевишній думки ці навіяла, і вони це виконали. Ну, щоб інші, які розуміють, що все не випадково, могли зрозуміти і якби <clears throat> своїми думками підтримати цей варіант. Так що пробуйте усвідомлювати і підтримувати ті варіанти, які вам, як людям, по душі. І пора прибирати цю всю наволоч, тому що скільки ж можна, скільки поколінь страждало, раді чого. Але так треба було, треба зробити відбір. Хто усвідомить, той виживе. Ну, хто не усвідомить, то хто? То вже їхні проблеми. Так що подумайте. Ну, мабуть, і достатньо друге відео. Всім найкращого. До побачення.